Графиня Олександра Браницька померла майже 2 століття тому, 16 серпня 1838 року. На той момент їй було 84. Духовний заповіт Браницької складався із 7 пунктів, і залишати там було що. Адже меценатка мала значні статки і володіла понад 2 сотнями маєтків. Про те, де хоче бути похована, Олександра Василівна у самому заповіті не вказувала, але за згадками нащадків Браницької, православна графиня бажала покоїтись поруч з чоловіком Францишеком Ксаверієм у католицькому костелі, що на Замковій горі. Як розповідає історик Володимир Перерва, який знайшов підтверджуючий цьому факту документ, для цього їй довелося подати відповідне прохання до імператора. Той своєю чергою передав його синоду, але він відмовив Браницькій у похованні поруч з коханим.
Відповідно, Олександра Василівна саме тому взялася будувати свою усипальницю. Це Преображенський православний собор, який мав значить, перевершити своєю красою і величчю тогочасний костел, який височів над містом. Якщо костел має заввишки 27 метрів, то собор 42 з хрестом. От, але оскільки він трьохпрестольний, а не однопрестольний, на відміну від костелу, то він ширший і внизу стоїть, а не на горі. От, то така от оптична ілюзія виникає. Ну і зрештою її там поховали ще до того, як собор було освячено. Тіло бальзамували, тоді була така традиція. Відспівував її найвідоміший проповідник Російської імперії Інокентій Борисов, якого ще зараз називають руським Златоустом, і проповіді якого вивчає кожен семінарист на сьогоднішній день всіх конфесій. От, ну, бо богослов'я, воно таке міжнародний характер має. Вона була похована там, добудовував вже це її син, і так само храм Марії Магдалини її син добудовував.
Прощальна церемонія з графинею відбулася через 4 дні після її смерті, тобто 20 серпня, і на неї зібрало ще не все вище духовенство Києва, за винятком київського митрополита. Ховали Браницьку з усіма почестями, а надгробок був виготовлений з мармуру і прикрашений чавунною дошкою. За могилою доглядали, і такий вигляд вона мала до більшовицьких часів, допоки червоноармійці її не розграбували, каже історик.
Графиня була похована з орденами, діамантами, найвищий орден жіночої Російської імперії Катерини в неї був і так далі. Це от, відповідно, грабувати там було що. То оскільки це творилося ж беззаконня, так, на світанку радянської влади, воно нічого не документувалося, звісно. І тому, що і як розпорядилися червоноармійці з її рештками, пограбувавши могилу, ми не знаємо зовсім нічого.
Під час будівництва Преображенський собор розписували вручну олійними фарбами, а інтер'єр був наповнений різноманітними ексклюзивними речами. Проте до сьогодні ні те, ні інше не збереглося, і сучасний вигляд храму – це наслідок багатьох реставрацій. Також, як відомо, за радянських часів собор перетворився з місця молитви на спортивний зал. Але через деякий час споруду все ж таки повернули назад релігійній громаді. Як пригадує священник Леонід Бачинський, це сталося у 1989 році, і він з перших днів прийшов його реставрувати.
Я пам'ятаю цей день, коли, зайшовши у Преображенський собор, тут кожний квадратний метр мав відпечатки спортивних м'ячів. От. І на що ми звернули увагу? Ми звернули увагу ось на це місце, де була похована княгиня Браницька. Могила її була сплюндрована, верхня частина була прикладена шматками, фрагментами від її могили. От. І з часом я отримав завдання від старости храму, щоб привести в порядок, написати оголошення, щоб люди розуміли, що в даному місці могила княгині Браницької.
Запевняє, могилу вони не розкопували, а просто привели її до ладу та зібрали ті кістки, що лежали на поверхні. Вони помістились у коробку з-під взуття.
Я складав ці кістки із вчителем біології Степаном Шулдиком. От. І він, як біолог, цікаво, ще й показував, що це ось ця кістка, це частина щелепи, а це кістка верхньої кінцівки і так далі. І ще, що цікаво, серед кісток ми знайшли фрагмент плаття, в якому вона була похована. Вона була похована у чорному платті, от, який був оздоблений золотим люрексом. Люрекс був справжнього золота. От, чудом зберігся цей фрагмент. Люрекс проходив орієнтовно через 1,5 сантиметра від смужка від смужки. От, чим ми зрозуміли, що це золото, зігнувши це плаття, зігнувши цей кусочок, він не вигинався назад, він займав таку форму, яку ми придавали.
У 1994 році у собор прийшов новий єпископ Серафим, і після цього невідомо, куди поділись знайдені рештки, чи то їх перепоховали, чи то зробили з ними щось інше. Адже, за словами Бачинського, новий священнослужитель доволі зневажливо висловлювався про графиню. Нині про її поховання у Преображенському соборі нагадує невелика табличка, а протоієрей показує місце, де її поховали.
Її могила, ну я покажу руками, знаходиться, от, починаючи від другої половини от престолу і от закінчують отут. Отут її, от в такому положенні була яма. Отут вона і похована. Да.
Продовження сюжету про загадкове поховання графині Браницької ви побачите зовсім скоро. Історик Євген Чернецький розповість, хто забрав мармурову плиту з її могили та чому її рештки опинилися у відрі. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.